Всім привіт, мої любі глядачі! І зараз у стендофф нарешті вийшов дев'ятий сезон. У цьому ролиці я вам покажу все, що додали, все, що вийшло, і взагалі все, що вас чекає від цього сезону. Ну а ви сідайте, беріть стендовчик, а ми починаємо.
And her gold is not in her.
По-перше, мені дають нагороди за той сезон. Ну, оці брелочки. І що додали? Новий режим конвой, де треба буде захопити робота і доставити вантаж. Звучить дуже круто. Мені це нагадує, як у Бравл Старсі було та є такий режим, де треба обороняти візок від інших. Нова колекція, яку ми зараз подивимось. Акімбо УЗІ, нова зброя у класі пістолетах, кулеметах і оновлений МР. Але спочатку ми з вами подивимось трейлер 9 сезону перед БП.
Ну а далі, дорогі друзі, ми з вами зараз подивимось наліпки, графіті і усі скіни, які додали у цьому сезоні. Перше, це новий ось такий кейс Dynasty Crate. Так, що в нього входить? Це M40 Smolder, камонка. Виглядає, як для мене, не на камонку, а на рарку. Ну, бо скін дуже прикольний своїм виглядом, мені він подобається. Навіть якщо це комонка, то я, мабуть, його куплю і дуже хочу. Це фігня, не знаю. Леопард не в темі. Фігня повніша, тому що просто золото теж. О, а оце. Це більш хеллоуінське, я б сказав би. Хоча. Ну так, це більш хеллоуінське, але добре. Ну, скін дуже годний мені. Поки що мені подобається цей сезон. На любителя, чесно. Не для мене. Оце я хочу дуже сильно. Ви подивіться. Це як мідь з Майнкрафту, яку змішали з. Я не пам'ятаю, є блок такого синьо-зеленого кольору. Ну, скін дуже крутий, я його дуже хочу, так. Фігня, мабуть, на любителя. Ну, те ж саме, що і дробаш був, просто на М. Ну, я ж говорю, оця розкраска мені дуже сильно подобається. Так, далі в нас узішки School. Ну, знаєте, самі УЗІ дуже масивно виглядають. Мені це дуже сильно подобається. Так, ну, School вже був, G22, якщо я не помиляюсь. О, FNFL Pro дуже прикольний. Мені ось така розмальовка дуже сильно подобається. Армійсько-червона, мабуть, так. Ну, стильно, стильно. Так, що в нас далі? Дробаш Wasp. Ну, не знаю. Теж, мабуть, на любителя, як для мене. Ну, для мене це дуже прикольний скін, а так на любителя. Ху! Друзі, я на цьому скіні буду грати, коли у нас буде дуелька з флюксом на снайперках. Ви просто подивіться, який шикарний скін. Це ж просто божество. І воно ще й в епіках лежить, а це не сильно дорого, якщо я не помиляюсь. Так, далі. Оце мені подобається P350 Oz. Ну, воно як зі слаймом, там витикає слайм. Ну, не знаю, мені подобається, може комусь, мабуть, ні. О, оце краще! Рожевий з зеленим — це завжди було дуже круте поєднання. Ну, я не знаю, рожевий з зеленим, ну, різні кольори, але настільки круто мішаються між собою. Вау! Мені дуже сильно подобається. Уху!
Нойер стиль! Яка імба, божечки! Ви подивіться, от такі типу 2D-шні скіни, це дуже круто. О! Овердрайв, так, ну цей скін. В нього таке відчуття, що в нього вже кучу наліпок є. Ну от можна подивитися. Мені таке подобається. Ну, я подивився би на нього без оцих от графіті і так далі. Матір Божа. Перший хрусталевий скін, який вміє відблискувати від себе світло і взагалі все. Йо-майо, яка імба. Так, ну це вже було, але це червоне. У. Так, не це, не те. Оце? Ля, АКР Genesis, ви подивіться на це. Ви подивіться, це як мертвий дракон якийсь. Так, класно, класно, мені подобається. Ну і сам кейс такий забавний. Так. Далі у нас солідний такий стікерпак. Ну, тир прикольний. Я взагалі люблю ось такі 3D наліпки. Так, прикольний. Фігня. Фігня. Капібара! Вау! Так. Не знаю, на любителя, мабуть. О, Double Trouble прикольно виглядає. До речі, мабуть, у Бібі виграли. О, а ось це ось графіті. Ой, не графіті, наліпка, мені дуже подобається. Це, мабуть, колаба з Блюлоком. Ну, не колаба, а просто прикольно. Так, далі. Не знаю, на любителя. О, рататата, як у Моргана. Це, мабуть, відсилочка на Моргенштерна. Не знаю. Так, о, ось це виглядає дуже стильно, як для мене. Стікер Backfire Reflex. Ну і це ми вже бачили. О, далі для зброї. О, яка імба! Ви подивіться! Ну, те ж саме я можу сказати з змішуванням жовтого та синього. Теж дуже круте поєднання, як для мене. Ну, виглядає прям дуже круто. Не знаю, в мене серце дуже сильно б'ється. Який крутий сезон! Ну, так. Це, чесно сказати, хрінь. От таке відчуття, що крутий скін, який розмазали чисто із-за низької графіки. А ось це вже реально вайб Far Cry 3. Ви подивіться. Ну реально Far Cry 3. Там теж такі ізолентою склеєні автомати. Ну, такий вайб прикольний, мені подобається. UM45 Heatwave. Прикольний, я хочу собі. Чесно сказати, ну, прикольно виглядає, не знаю. Він. А, це череп там. Ну, не знаю, прикольно. Мені подобається. Далі. О, ось це ось краще у 100 разів, чим отой, як я казав, зі слаймом.
Так, ну. Оце ось солідний скін вже, дуже сильно причому. Мені він подобається. Так, узішки спрей. Так. Ля! Імба! Ви подивіться, вони реально як от графіті малюють там, я не знаю, ось таких генста районах. Так, ну це як трипільська або яка там культура, просто такий історико. Ну, не знаю, не подобається. Як би я не любив М110, але не знаю, скін на любителя. Він, не знаю, він і крутий, але таке відчуття, що багато зайвого в ньому. Не знаю. Так, Акімбо Easy Токо. Цікавий, дуже цікавий. То, на любителя, не знаю, такий рожево-фіолетовий пантера. Юсп Rainforest. Дуже хочу. Рейва М16. О, далі в нас графіті. Так, оце хрінь. Прикольно, як для графіті. О, найкраще. Хрінь, хрінь. Хрінь, прикольно, хрінь, <laughs> хрінь. Прикольно, дуже. <laughs> Дуже смішно, прикольно. Ну, хрінь. Не знаю, графіті завжди такі собі. О, дуже цікавий брелок. Мені таке подобається, слухайте. Не знаю, виглядає дуже стильно. Ну і чампер. <clears throat> О, він шмаляє. Так, ну це виглядає дуже стильно і генста. Так, о, теж красивий. Хрінь, не знаю. О, прикольно, як для рарки. Таке собі. Хрінь. Прикольно і смішно. Хрінь, не знаю. Ну, прикольно, як для футболістів. Хрінь. О, а ось це я дуже хочу. Хрінь. Ну і ось такий. Так, з БП ми закінчили. Зараз ось рукавиці. Давайте подивимось. Ну, не знаю. Як для мене, на дуже сильного любителя. Чесно. Так, що в нас далі? О! Оце взагалі на любителя. Причому дуже сильного любителя. Теж на любителя, причому я ж кажу, дуже сильно. О, оце вже виглядає стильно. Ну і ці теж, мабуть. Так, ну і все. Так, з БП в нас все з вами. Переходимо до ножа. Ось він ножик. Так. І, ну, виходить, ось в нас ось цей кейс, який ми з вами вже дивились. Не кейс, бокс, вибачаюсь. І ось же зараз ми будемо дивитися з вами кейс, де буде ножик. Так, давайте. А, фрагменти боксу за рекламу. Прямо дуже круто, бо я побачив бонус, мені стало цікаво, що це. Такий собі бонус. Так, і оглядаємо. Дивимось з вами новий ніж.
Кіхтик, як я його буду називати. Так, і фігня. Не знаю, прям повна, але ви б. Уху! Я коса і перекидуємо. Я люблю так, коли я ніж склав, отак його перекидувати. Дуже прикольно. Це прям імба-імба. Хрінь. О, мені це подобається. І імба взагалі. Люта. Оце мені подобається. Так. Ну, прикольно. Щик-щик, перекрутив і склав і перекинув. Прикольно. Оцей ніж мені дуже подобається. Не знаю. Так. Ну і все з ножем. Ну і давайте з вами зараз пограємо у новий режим під назвою Конвой. Він мені здався прикольний, і зараз заодно прочитаємо повністю, як в нього грати. Так. Супроводжуєте робота і доставляєте вантаж до місця призначення. Кожна команда має власний маршрут і вантаж, але тільки один робот може виконувати доставку. Робот штовхає вантаж за маршрутом, якщо поруч із ним знаходиться хоча б один гравець. Робот не рухається, якщо немає гравця. Так, і давайте заходити у катку за спеців. О! Так, ну і плюс цього режиму те, що не треба купляти зброю, вона дається тобі на вибір. Ну, як бачите, я прикупив собі новий скінчик на емочку, дуже причому прикольний, я дуже давно мріяв о ньому. Ух, тихо, тихо. Ах! Не вийшло. Добре, так, ну з 5-7 я дуже люблю грати. Але зараз за юмпа підемо. Так, зараз почнеться каточка, і я себе хочу вбити. А, 33 хп залишилось і 78 броні. Так, почали. 5-7, звичайно ж. У мене, до речі, на нього два скіна з того сезону і з Nightmare сезону, от який зараз у мене. Так, пішли перестрілюватись, мабуть. Опа, опа, на, тихо, тихо, оп. Перший пішов, зараз другого заберу. 11 патронів вистачить. Так, і раз. Оп-оп. А, я попав. Воно не прострілюється. Ну, добре. А, треба ще чекати, щоб відродитися? Блін, ну так. А, ні, не треба. Так, давайте же спробуємо цю імбу. 80 патронів із 160. Дуже прикольно. Опана, голова перша. А, ну, голову поставив. 40 у одному автоматі. Дуже круто. Хоча чим їм не вгодив Мак 10? Теж прикольний автомат. Добре. А ось ЖМП-7, якщо я не помиляюсь. Так, оп, оп, оп. Забрали, забрали. Так, ідемо. Зараз ми попристрілюємо їх. До речі, а що це за коробки? Я їх не можу товкати. Це, мабуть, груз, який треба доставити. Ну добре.
Я затовкався. Добре. Так, давайте що ще. Тут у нас. Оп, оп, прострілимо. Бац. А, це не я. <laughs> І ще задає свої плоди. Ну добре. Так, пішліть. Опана, опана. Він з кулеметом був. Так, ну зараз спробуємо їх порозносити. Так, зараз земочкою підемо нарешті. Так, пішліть, пішліть, пішліть. Я, до речі, дуже хочу собі наберете той скін, який ми дивилися з вами. Ну, дуже він крутий. Опана, опана, не. Оп. Помітив, помітив, все дуже добре, перезарядка. Так, все, поїхали. Блін, він такий прикольний. І, до речі, я коли дивився не трейлер, а чи трейлер, я не пам'ятаю, я якийсь з відосів дивився, і там казали, що у ще давньому оновленні був режим з. Такий же режим, але з якимись кейсами радіоактивними. Ще коли була стара зона 7. Ех, як я хочу її повернути. Найкраща карта була. А зараз таке собі, не знаю. Так. Давайте з іншою М-кою. Так, опана, челік. Ну давайте його вб'ємо. Раз, оп. А! Мені так неудобно грати на зарядці, тому що шнур дуже сильно заважає. Так, ну зараз я всіх хочу побувати. А, ми зараз програємо. Прикольно. 0-3 і 45. Геніально. Ну добре. Катку ми злили. Ну, давайте далі оглядати оновлення. Не будемо на одному режимі зупинятися. Так, дуже багато завдань, це просто капець. Треба виконувати і виконувати. У мене це займе дуже довго час. Так, давайте далі. О, нова заставка. Ну, інша, не та, яка була у початку ролику. Мені, до речі, дуже сильно подобається цей бразил стиль. Ну і після завантаження ми з вами будемо дивитися нові карти. Всього три карти у цьому оновленні. І перша, яку ми з вами розглянемо, це Pine Line. Друга буде Favelas, а третя Cableway. Ну і перша, про яку ми з вами поговоримо, це Pine Line. Дуже прикольна карта, і Pine Line — це частина Расту. І на карті можна як дуже швидко зближатися з ворогом, так і дуже довго його обходити. І це мені дуже подобається, тому що я звик грати у стелсі, а не напряму. Ну, по звичайному це в крису, а по розумному це по стелсу. До речі, не забувайте підписуватись на мій телеграм, ссылка буде в описі. Коли стукне 10 підписників, буду вилажувати новини. Так, ну і далі в нас Фалевас, яка виконана у справжніх бразильських фалевас. Фалевас це, якщо що, трущоби в містах Бразилії, де дуже високий рівень злочинності та відсутня розвинена інфраструктура. Ну, по карті воно і зрозуміло, тут дуже багато графіті, якихось наклонів.
І, до речі, вона дуже сильно підходить для любої види зброї. Ну, але треба ж з розумом вибирати її все одно. І Фавелас для командного бою, а всі інші дві карти для союзників та дуели, якщо я не помиляюсь. Ну і остання карта — це Cable Way. Дуже прикольна карта для дуели, де взагалі немає укриттів. І основна задумка карти — це той, хто перший нанесе урон або поставить хедшот. І мені це дуже подобається. Це додає більше динаміки та екшену. Тут можна буде тренитись на діглах та калашах, ставити голову дуже красиво. І дуже проработана карта на кольори та декор. Ну, а карти для закладки бомби не додали. Ну а на цьому все, мої любі глядачі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте колокол з підпискою на основний канал. Ну і на TikTok теж можете мій підписатися. З вами, як завжди, був AmotiUa, і всім па-па!